Коли ти самотній, радять стандартне, працюй над собою. Кохання прийде, коли зовсім не чекатимеш. Будь зайнятий, знайди хобі. Просто насолоджуйся цим. Так, круто, почув. Але ось про що ніхто не говорить. І це нагадування для тебе сьогодні. Дозволь собі бути дикою. Не безрозсудною, не саморуйнівною, а незламною. Я не про те, щоб спати навскіс на ліжку. Я про те, щоб, можливо, спонтанно поїхати з міста. Робити те, що змушує тебе відчувати себе живою, бо це змушує тебе відчувати себе живим, а не тому, що це логічно. Нехай твої ночі будуть довгими, а ранок повільним. Дух Ферріса Б'юллера. Відчуй це і опануй мистецтво глибокої самотності. Не такої, що схожа на зал очікування, а такої, що відчувається як запрошення пізнати себе настільки добре, щоб коли хтось нарешті приєднається до тебе, вони працюють, вони крокують у цілий світ, а не в порожнечу. Так ти приносиш життя до столу. Створи життя, яке переживе тебе. Життя, яке смакує в будь-яку годину, незалежно від того, чи хтось сидить навпроти тебе, чи ні. Ніхто тобі про це не каже. Але бути на самоті – це не просто перехідний етап. Це і є все життя, чорт забирай. Живи його.